Але ми повертаємося до головної сьогоднішньої події. Це чергова страшна ніч, яка була в Україні. 215 ворожих ракет та дронів випустила Росія по українських містах. І у Києві триває розбір завалів на місці влучання у житловий будинок в одному з районів міста. На цей час ДСНС підтвердила загибель 8 людей. Пошуково-рятувальні роботи тривають. І на місці російського удару перебуває кореспондентка українського телеканалу «Еспресо» Катерина Галко. Катерино, вітаю. Ви перебуваєте в епіцентрі удару.
Вітаю, колеги.
Розкажіть, на якому етапі зараз рятувальна операція?
Вітаю, колеги. Тож рятувальна операція триває. Коли вона закінчиться, чи на якому вона етапі, наразі невідомо. Рятувальники кажуть, що під завалами ще можуть знаходитися люди, і також серед них можуть бути діти, так стверджують їхні батьки. Тож рятувальники працюють і продовжують шукати людей під завалами. Час від часу тут оголошують хвилинки тиші, аби почути тих, хто може залишатися під завалами цього будинку. Станом на зараз досі підтверджено, на жаль, 8 загиблих людей. І знайшли також кінцівку людини, і нині триває експертиза, аби визначити, чи це кінцівка уже загиблої людини, чи, на жаль, доведеться підтверджувати дев'ятого загиблого. Загалом тут також поруч відкрила штаб допомоги усім, хто постраждав від російської атаки. Туди можна прийти, можуть прийти усі, хто потребує підтримки в цей час. На місці також продовжують працювати не лише рятувальники, а й поліцейські, швидка допомога. Також тут працюють кінологічні рятувальники, тобто собаки, і вони теж тут працюють. Усі працюють по зміну, тому що вже понад 7 годин триває ця рятувальна операція. Роботи багато, задіяно близько 15 одиниць рятувальної техніки, а також 70 рятувальників.
Дякую за інформацію. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією була кореспондентка Катерина Галко.